А ви знали, що близько 75% резюме відхиляється ще до того, як потрапляють до менеджера по найму? Це стається через автоматичні системи відбору кандидатів ATS. Сьогодні я вам розкажу, як зробити ваше резюме непереможним та поділюся інструментами, як можна створити та перевірити ваше резюме під німецькі стандарти. А також поділюся, як зробити свою резюме рутину трохи приємніше. Тож беріть чашечку кави і давайте розпочнемо таку велику тему. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Хто трошки довше зі мною, той знає, що я в активному пошуку роботи, також активно займаюся тою темою, як пройти співбесіду, як створити ідеальне резюме. В мене на каналі дуже багато є інформації щодо цього. І сьогодні я хочу поділитися з вами новою інформацією, яку я дізналася, проходячи курси, які я купила самостійно, а також я була на одній із лекцій від європейської ініціативи, від сайту Make it Germany. Тож сьогодні я з вами поділюся такою інформацією, з якою взагалі-то треба брати гроші. Але ми тут з вами на Ютубі ділимося безкоштовною інформацією і, в принципі, ми, українці, ми всі зацікавлені в тому, як все ж таки хакнути цю німецьку систему і знайти роботу мрії. Тож доєднуйтесь до мого каналу, якщо ви ще не підписані. Також не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі, щоб підтримувати український контент, щоб українського контенту було на Ютубі якнайбільше. А ми з вами починаємо. І так, резюме або Lebenslauf у Німеччині – це насправді дуже важливий документ, і до нього підходять дуже детально. Якщо ви проходили вже курс B2 Beruf, то вас, напевно, навчили, як робити правильне резюме. Але чи таке воно правильно? З однієї сторони воно правильно, а з іншої не дуже. Ми сьогодні з вами розберемося, як це зробити правильне під стандарти Німеччини резюме. Не дарма у Німеччині є ось така величезна книжка про те, як створювати резюме. Це дійсно ціла наука, а з розвитком інформаційних технологій та штучного інтелекту це ще стає складніше. І наша сьогодні з вами головна задача – розібратися, як це резюме створити і працювати з ним. І перше, із чого ми почнемо, це саме з інструменту, як створити резюме. Я знаю, що на просторах інтернету серед інших блогерів, а також телеграм-каналів є платні послуги по створенню резюме. В принципі, і я такі послуги надаю, але я вам поділитися з вами просто скарбом. Насправді Європейський Союз подбав про всіх, хто хоче інтегруватися в Європі і знайти свою роботу або навчання, створив сервіс для складання резюме. Він повністю безкоштовний і вже стандартизований під європейські стандарти. Цей сервіс називається Europass. На цьому сервісі ви зареєструєте свій аккаунт та заповнюєте резюме. Саме через Europass ви можете створити чітке німецьке резюме, яке буде відповідати Німецьким стандартам, містити правильну структуру та правильні слова. Так, у німецькому резюме також важливі слова. Наприклад, Berufserfahrung, а не мій там досвід роботи, Ausbildung, а не, наприклад, там, не знаю, якось курси, мої хобі, мої навички тощо. Тобто це чіткі стандартизовані слова мають бути використані у вашому резюме. Чому це так, я також поясню далі про ось цей автоматичний відбір резюме. З основних порад по створенню резюме для Німеччини це, звичайно, є чіткість, тобто має бути чітка структура, що забезпечує цей сервіс Europass. Також тут важливо використовувати ключові слова, я далі буду розказувати про ці ключові слова. Має бути забезпечена читабельність, цей сервіс також це забезпечує, тобто у вас гарне читабельне резюме, не перевантажено, з правильними відступами і, що головне, в правильному форматі. Також, звичайно, має бути дотримана хронологія. Наприклад, якщо ми говоримо про досвід роботи, то він має бути в хронологічному порядку, починаючи з останнього. Тобто, де ваше останнє місце роботи, потім передостаннє і так далі. І останнє, не менш головне, це адаптація під вакансію. Кожне резюме має бути унікальним та пристосований до конкретної вакансії. Як і смак кави, який обираєш ти. Моя рекомендація 25 Coffee Roasters. Це український бренд, який дійсно знається на тому, як створювати ідеальний смак. Вони пропонують більше 25 сортів кавових зерен, обсмажений із любов'ю до кожної деталі. Їхня кава – це не лише про смак, це про настрій і енергію, які потрібні для важливих задач. Якщо ви хочете не просто каву, а особливий смак і заряд енергії, спробуйте 25 Coffee Roasters. Це стане не лише приємною звичкою, але й вашим помічником у досягненні цілей. 25 Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжообсмаженої кави. На їх сайті можна знайти широкий вибір різноманітної кави, а для тих, хто не знає, яку обрати, на сайті є зручний помічник, який допоможе підібрати каву до смаку. Також в них діє безкоштовна доставка по Європі при замовленні від 18 євро. Я для себе вибрала три різні смаки на різні випадки. Кава, яка ідеальна для еспресо, кава, яка ідеальна для капучино, кава на кожен день тафлер та дріпи, які зручно брати у подорож. Користуйтесь моїм промокодом Валентина 15. Промокод дає 15% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів або комбо. Та діє протягом одного місяця, починаючи від сьогодні. Тепер до важливого. Я на початку відео сказала, що приблизно 75% відхиляються автоматично і У кандидата просто немає шансів проявити себе. Чому так виходить? Через цей автоматичний відбір кандидатів. У великих та середніх компаніях у Німеччині використовують ці системи через великий попит та велику кількість вакансій. Наприклад, у моїй сфері IT на одну позицію, на позицію фронтенд-розробника може сягати до 1000 резюме. І обробити це звичайній людині просто неможливо. Тому багато компаній використовують ATS – автоматичний відбір кандидатів. Ця система сканує ваше резюме і на основі ключових слів та структури вашого резюме робить відбір та робить порівняння з тими вимогами, які є основними для роботодавця. Тож ваше резюме може просто не пройти через цю систему, через те, що ваше резюме не читабельне для цієї системи. Використовуючи сервіс Europass, ви вже зробите правильну структуру вашого резюме. Я також рекомендую в Europass використовувати ось цей шаблон або ось оцей шаблон для вашого резюме. Не використовуйте кольорові резюме, тому що це може зіграти з вами поганий жарт в плані, якщо це резюме буде проходити через цю систему. Також чим гарний той сервіс Europass, або ви також можете використовувати шаблон від самого Google, він також супер простий, тим, що там використовуються прості шрифти, які ось читабельні для цієї системи. Для цієї системи важливо правильна структура, читабельні шрифти, правильні назви заголовків та сам формат резюме, а саме це має бути вордовський документ, а краще у форматі PDF. Що стосовно ключових слів. На кожну позицію, у кожній вакансії є набір ключових слів, тобто це можуть бути назви програм або конкретні задачі, які має виконувати людина. І по цим ключовим словам ось ця програма ATS сканує ваше резюме і на співпадіннях пропускає або не пропускає ваше резюме далі. Тож важливо перед відправкою резюме адаптувати ваше резюме саме під цю вакансію, використовуючи ці ключові слова. Я з вами також поділюся плагіном для браузера, який може проаналізувати вакансію і співставити з вашим резюме та виділити ці конкретні ключові слова для того, щоб ви потім могли ці ключові слова вставити у ваше резюме. Якщо ви не будете використовувати ключові слова, то, по-перше, Ця система ATS вас не пропустить. Якщо ви будете подаватися у маленьку компанію або прямим методом подачі резюме, до речі, у мене є відео окреме про те, як краще подаватися на вакансії, які методи використовувати і які краще не використовувати, тож рекомендую подивитися. Навіть коли ваше резюме не буде проходити через цей ATS, а одразу побачить ваше резюме менеджер по підбору персоналу, він все одно може відхилити, тому що не побачить цих ключових слів. Тобто ви можете розмовляти просто на іншій мові, не на тій, на якій розмовляє рекрутер. Тобто він хоче побачити чітке формулювання того, що йому потрібно побачити. Рекрутер не завжди розбирається в усіх моментах та службових обов'язках тих людей, яких він наймає. Йому дають задачу, дають ключові слова, дають ключові задачі, і він має це знайти в резюме. Навіть якщо ви напишете те саме значення, але іншими словами, для рекрутера, для менеджера по підбору персоналу, це буде зовсім інше. Тому ось ці ключові слова і адаптація резюме під кожну вакансію дуже важлива. Якщо у вас вже є резюме, ви також можете його перевірити, як його бачить та саме ATS-система. Я також залишу посилання на цей сервіс, де ви можете завантажити своє Lebenslauf резюме на сайт, і сайт перевірить з точки зору, як це бачить ось ця система автоматичного відбору кандидатів. Далі ви можете проаналізувати, чи вірно ця система считала ваше резюме, чи вірно там все розставлено, чи вірно воно все по блоках показало. Якщо невірно, ось, наприклад, на прикладі мого резюме, хоча там чітка структура, тим паче все одно цей сервіс ATS бачить це по-іншому, тому мені треба це виправити. Так, складання резюме і відправка резюме – це тільки мала частина в глобальному процесі пошуку. Але ось саме на цьому етапі навіть відправки резюме ви можете втратити свій шанс просто через те, що не адаптували і не пройшли ось цей автоматичний відбір. Звичайно, якщо ви подаєтеся в маленькі компанії, в маленьких містах, де просто можете відправити резюме роботодавцю напряму, і він може прочитати, або якась неконкурентна професія, то, звичайно, це також має місце бути, і там вже спрацьовує людський фактор. До речі, ще про фотографію, чи потрібна фотографія, чи ні. Наприклад, в моєму випадку я для себе вирішила, що фотографія мені не потрібна. Хоча на курсах кажуть, що фотографію треба вставляти, але на просторах інтернету та базуючись на першому законі Німеччини, я його тут вставлю, про запобігання дискримінації, я не зобов'язана ставити фотографію. І в моєму випадку, коли в мене був вже досвід, коли я показувала своє резюме вживу живій людині, і вона не вірила тому, що в мене такий великий досвід роботи. В мене 13 років досвіду роботи в програмуванні. Чому вони не вірять? Тому що я виглядаю досить молодо для такого великого комерційного досвіду роботи. Тому для мене я вирішила, я не буду ставити фотографію. Також, якщо ви вирішили все-таки ставити фотографію, то дуже важливо подивіться німецькі стандарти. Німецькі стандарти до фотографії дуже, дуже чіткі і вимогливі. Тільки фотографію із фотостудії професійну, правильну, саме для Lebenslauf має бути там. Ніяке селфі, ніяке самостійне фото краще не ставити. Якщо ви не впевнені в тому, що воно зроблено професійно і показує вас дійсно з позитивної сторони, то краще його не ставити. Навіть якісь маленькі рухи на обличчі, маленькі якісь мікро зморшки не в правильному місці можуть трактуватися рекрутером негативно по відношенню до вас. Наприклад, якщо ваша посмішка не щира, то рекрутер також це може считати, і це буде мінусом до вашого резюме, може бути просто на базі цього відхилена. Тож про фотографію дуже серйозно задумайтесь, чи потрібно вам її вставляти. Тому дуже важливо подивіться на фотографію, яку ви вставляєте, і задумайтесь, чи потрібна вона вам. На сьогодні в мене все. Я думаю, ви почули дуже багато корисної нової інформації. Якщо це так, обов'язково поставте подобайку, а краще напишіть мені коментар, просто що нового ви дізналися з цього відео, а може ви це все знали, також дайте мені знати про це в коментарях. Для мене коментарі ваші дуже важливі. Тому чекаю вас в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця і побачимося у наступних відео. Чус! А я пішла допивати свою смачну каву та монтувати вам цей випуск. Побачимось!